Вітаю на РБК-Україна. Я Дмитро Олійник. А головна інтрига цих днів – чи втрутяться Сполучені Штати Америки у війну проти Ірану? Трамп каже: я можу це зробити, а можу і не зробити. Ніхто не знає, що я хочу зробити. У цьому весь Трамп. Зараз з'ясуємо, що ж насправді відбувається, але перед цим зверну увагу на заяви Путіна, на український контекст. Маємо дивитися на Близький Схід через призму власних викликів та інтересів. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, це робить відео більш помітним в YouTube. Taras Zahorodniy на зв'язку, политтехнолог. Пане Тарасе, добрий день.
Доброго дня.
На тлі зростання цін на нафту через події на Близькому Сході, ще й наші партнери Велика Сімка, а також країни Європи не поспішають знижувати стелю ціни на російську нафту. Чи все це означає, що провалено кампанію, яка була покликана тиснути на Росію, чи ще є якісь шанси?
Взагалі не взаємопов'язані речі. <laughs> Давайте так.
Так, поясніть.
Стеля нафтова – це фікція велика. <laughs> Одразу ж вам говорю. Тому що, дивіться, вони ж сказали, от все, що буде продавати Росія, там не менше, не більше $60. Так а документів немає жодного, де написано, що це продається з Росії. Далі, фікція, що це якось існування тіньового флоту. Все відкрито робиться. Так? Тому це спеціально було зроблено, щоб було уявлення, що начебто тиснуть на Росію. На Росію реально тиснуть в дійсності зміна адміністрації в США, якій цій адміністрації якраз і потрібні низькі ціни на нафту. І ми, в принципі, це бачимо по економіці Росії. У них раптом, раптом почали закінчуватись гроші. Далі, реальні дії щодо цих стелів, все інше, виключно повинна робити Україна і робить Україна. Це коли СБУшники почали мочити порти на початку цього року, експорт нафти різко впав без стель, без всієї цієї туфти, яку нам розповідають про санкції і все інше, на 15%. От реальні дії. Реальні дії від європейців. Не цю, то, знаєте, знову імітація бурхливої діяльності, те, що я говорив, виводити флоти і перевіряти, що за танкери там шастають по Балтійському морю. Без документів, без нічого і так далі. Оце будуть реальні дії. А все інше це абсолютно туфта, непрацююча. Тому що навіть коли заборона є заходити в порти ЄС кораблях з нафтою, вони заходять в порти ЄС, <laughs> да? Тому що моніторингу немає. Да? Воно було ухвалено, а як ви його проконтролювати, ніхто ж не зробив. Да? Тому це все розкази, басні да, не посвячені. Далі конкретика, що можуть зробити європейці. Я сказав, перекрити Данську протоку. От в цьому 18-му пакеті санкцій нехай буде цей цей пункт, що заборонено підсанкційним кораблям проходити через, ну, судам проходити через територіальні води ЄС. От і все. І можете вже скасовувати цю туфту у вигляді цієї фіксованої ціни, не фіксованої. Все, на цьому <laughs> свято закінчується. І виводити флоти, щоб це контролювати. Що це за суда? От я читав нещодавно повідомлення, данський флот почав ганятися за судном, який сказав, що воно з Коморських островів. Перевірили, нема. Да. Оце вже конкретна дія, оце конкретні речі. Фіни, які зупинили танкер російський, арештували, конфіскували. Оце конкретні дії. А не це все розмова про те, що як вони нещадно борються проти російської нафти. Просто воля повинна бути нарешті європейців і розуміння того, що купувати газ, нафту, метал у Росії досі – це просто злочин, так? І не розповідати, як вони люблять Україну. Стосовно ударів, ну давайте так. Ізраїль веде війну за підтримки Америки. Коли нам починають розповідати, що там Нетаньяху щось там зробив, американці не знали, він зробив це в піку Трампу. Ну це такі абсолютно ідіотські фантазії, які не витримують жодної критики. Це достатньо подивитися от репортажі ізраїльського телебачення декілька місяців тому, коли американці їм нарешті передали глибинні бомби, щоб бити по бункерах. Це хто? Для чого їм передавали? Щоб вони розважалися в пустелі десь ними, да? Чи в цьому, в Середземному морі там рибу глушили, акул, рибалку собі влаштовували і так далі. Все це чітко сплановано. Американці подивилися, Ізраїль зробив брудну роботу. Значить так, системи ППО вибиті. Ну, саме час підключатися. Я думаю, що удар буде. Чому? Тому що американцям силу треба показувати. А далі вони одночасно луплять і по Росії, і по Китаю. Союзниках, до речі, цього росіян, да? Тому що попередня адміністрація, вони там всі в обморок упали, якби їм сказали, що треба було влупити по Ірану. А ця адміністрація це зробить. Я думаю, що висока частка ймовірності, тим більше вони там же ж надважку бомбу створили у 2007 році. У 2011-му прийняли на озброєння. А як її випробувати в реальному житті? І показати, наприклад, Північній Кореї, Китаю, Росії. Бомба є. Бомба є, все у нас літає, воля влупити є і так далі. Тому, і тим більше, дивіться, а ризиків ніяких немає.
Не треба ж проводити наземну операцію. Не треба проводити. Да? Все, як люблять американці. Красиво, зйомочки, авіаносці рухаються, злітають ракети, ворог падає і все. Тому я думаю, що все ж таки вони це зроблять, продемонструють силу. Трампу це теж цікаво з різних причин. Ніяких ризиків він тут не бачить. Коли він так говорить, робить, не робить, дивіться, це не треба сміятися, це називається переговорна тактика. В переговорах головне, коли ти з кимось перемовляєшся, це створювати, особливо коли комусь погрожуєш, він сам повинен додумати, що ти будеш робити. Ніколи не треба конкретику говорити. А американців є такий гарний термін створення ситуації стратегічної невизначеності. Те саме робили всі президенти США, тільки вони не так прямо це говорили. Так? І тому сиди, думай, ви біжите до нас здаватися чи не біжите до нас здаватися? Він же сказав, іранці, чекаю, де воно? Якщо ні, ну так значить буде по-іншому. Вам сказали, що у вас ядерної бомби не буде. Значить не буде. Тим більше багато хто хотів би, щоб Іран прибили. Це ж стосується не тільки Ізраїлю. Там у Туреччини власні рахунки до Ірану, так? Саудівська Аравія, я думаю, що там просто свято вже нескінченне. Вони на словах, звичайно, сказали, що звичайно, звичайно, вони категорично проти, але я не знаю, правда, як вони святкують, говорять, що вони не п'ють, да, так. Але я думаю, що якось там, знаєте, свято, <laughs> знаєте, свято триває там, да, свято наближається, тому що Іран – це загроза для всього регіону в дійсності була і залишається. Тому я думаю, що Ізраїль буде йти до кінця, тому що у них є шанс і поміняти режим аятол. А якщо ні, ну, скажуть, ну так це ж ваші проблеми. Ну, розбомблять, наприклад, всю цивільну інфраструктуру. Уявіть собі, країна 880 мільйонів, немає світла, немає газу, немає води, особливо в такій країні. Що там буде відбуватися? Ну і нафту ще приб'ють для того, щоб зростання цін, ну так вона скільки вона зросла? Ну, на 10%, а потім відкатилася на наступний день. Для такого конфлікту це просто, ну, не про що. І тим більше це можна компенсувати, є Саудівська Аравія, вона може компенсувати ці речі. Тим більше це вибиває козир від Росії в першу чергу. Бачите, як Трамп вже з Росією почав говорити? Ти хто, чудо?
Так.
Ти хто? Який ти посередник? Ти чмо, а не посередник? Тим більше, дивіться, до цього ж дивіться ще, ну треба не на слова, а на дії дивитися. Дивіться, Віткофа давно в Москві не було. Це означає, що нема про що говорити. Далі, нещодавно Росіяни скаржили, що американці відмовились від зустрічі з ними навіть по таких дрібних питаннях, щось там, розмову про дипломатичну місію, ну і всю якісь тут така, те, що люблять, знаєте, робити росіяни, втягувати в яких розмову, щоб потім тішкам-ніжкам щось інше вирішити, якісь інші питання. Нічого не виходить, нічого не виходить. На Трампа тиснуть і республіканці всередині, тому що для свого електорату він виглядає непотужним гравцем. І це тут головне для нього. Я бачив рознос цього голови Пентагона в Конгресі, як над ним знущалися. Ну, демократи, само собою, у них робота така, як його там шпиняли ці і республіканці ж свої ж. Тому час, я ж говорю, час працює все рівно на Україну, американців немає ніякого вибору, як демонструвати силу. Ну, шериф повернувся, шериф має право виключно застосування зброї, так? І як, знаєте, як для шерифа, щоб підтримувати свою репутацію, треба періодично комусь відривати голову. Ось вони, я думаю, що все сходиться на Ірані. Це я з самого початку що говорив, десь ще півроку тому, не хочу, звичайно, себе цитувати, але так воно є, що Іран будуть мочити. От Іран мочать. Причому там давно вже, знаєте, чухались руки у всіх це зробити, в Пентагоні в тому числі. А от тепер вони це, я думаю, що зроблять. Ну, принаймні, я не думаю, як Трамп тепер пояснить. Він тут говорить про скорочення витрат, да? Нагнали вже цих авіаносців, нагнали бомбардувальників поряд. І що піти нічого не зробити, ну, це якось нелогічно. Треба же ще щось зробити в цьому випадку. Тому я думаю, що вони влуплять.
Добре, а щодо Путіна, я повернусь до першого питання. Він зараз же ситуативно, отут і зараз виграє від того, що нафта дорожчає, 76, здається, Брент зараз коштує, так?
Ну, давайте, по-перше, Юралс треба дивитися. Юралс мінус 10.
Ну, так.
Да?
Так.
Да, це раз. Друге, я вам сказав, тут питання ж не в Путіні. Ми повинні розглядати як падіння ціну на нафту, як бонус до основної роботи, яку повинна зробити Україна. Бонус вже працює. Ви зверніть увагу, у росіян реально почалися проблеми з бюджетом. До цього у них все було добре. Плювати вони хотіли на ту стелю, купували, продавали, як хотіли. А попередня адміністрація підтримувала високі ціни на нафту, тому що їм потрібно був зелений перехід, бо без високих цін на нафту зелений перехід якось не так весело працює. Так Трамп вже прийшов, сказав, що який зелений перехід, яке ваше глобальне потепління? Ми качаємо, нас цікавить нафта, традиційні це, і все. І щось у них якось зламалося з військовою економікою, да? Почалися проблеми. Далі Україна, знову таки, Україна, параліч залізничного транспорту, параліч нафтопроводів, це можна вже робити, судячи з усього, а СБУшники показали, як це можна зробити. Да? Далі європейці повинні підключатися. Блокада портів Балтійського моря і Ні новоросійського. І все. І Росії кирдик, як вони люблять говорити. Тому що все, перекрити кисень скрізь. І тоді війна закінчується з гарним для України результатом. Україна починає диктувати умови, з якою швидкості вони драпають з нашої території. От так от.
Верховний лідер Ірану пригрозив Штатам непоправною шкодою. Чи є ризик, що Іран намагатиметься атакувати американські бази, і все це вийде з-під контролю? Ви думаєте, що Трамп вдарить по Ірану і просто його знищить? Чи буде боротьба, і скільки вона може тривати?
Якби у Ірана була можливість щось робити, вони б давно зробили. Судячи з того, що які, ну такі, так, проходить ППО, тому що 100% ППО немає. Ізраїль працює. Ізраїль працює, знищив ППО все. Ну не буде він знищувати увесь Іран. Навіщо знищувати весь Іран? Там завдання Ізраїля поміняти режим аятол, яких там і так є незадоволені ними. Вони руйнують, наприклад, там міністерство, яке займалося внутрішнім контролем населення, телебачення, лайно там вже лється по Тегерану і все інше. Так? Вони працюють, навіщо знищувати? Де американцям достатньо показати, як вони знищують ядерний реактор. А далі Ізраїль все зробить. А далі, це, ну, в принципі, <laughs> знаєте, як що така у американців, що то, я думаю, що така позиція. А де наша доля в цьому, тому що робить Ізраїль там, да? <laughs> Де доля? Да? Куди? А навіщо знищувати Іран? Достатньо змінити цього режиму аятол, поставити того шаха, який, сина шаха, наприклад, який там вже є копитом і розповідає про те, що він вже тут, він готовий, живий, здоровий і бадьорий. Цього достатньо. Ви знищуєте свою ядерну програму, так, і все, знімаються з вас санкції. І це кому це удар буде в першу чергу? По Росії. Тому що нафта з'являється, у них немає можливості робити постійно нестабільність на Близькому Сході. Те, що вони робили останні 70 років. Так що приблизно так я бачу ситуацію.
Але експерти згадують Ірак, згадують Афганістан і згадують Ємен, де Штати спершу вдарили, потім загрузли, і у всіх випадках є стратегічна поразка Сполучених Штатів. Ну, закидають таке.
Абсолютно, абсолютно, скажіть цим експертам, да, що вони маніпулюють фактами і підмінюють поняття. Про сухопутну операцію ніякої мови не йдеться. Да? Ніхто війська вводити не буде. Раз.
По Ємену і все інше. Ну, давайте так. Чи є можливість у США закидати Ємен і зрівняти його з землею? Увесь. Вщент. Є. Ну, значить, не треба, вони цього не роблять. Далі, по Іраку. А яке зараз, в якому стані Ірак? Чи спроможний Ірак, як за часів Саддама Хусейна, погрожувати Ізраїлю, наприклад? Ні. Далі, по Афганістану. Ну, зробили помилку. Да, ну і повторювати не будуть. Ми ж про інше говоримо. Ми говоримо про військову операцію, яка безризиково йде без ризику для США. Вони знищують ядерний реактор. Трамп сказав, я сказав, що у них ядерної зброї не буде. Саудіти йому ще там налистають на радостях там ще пару сотень мільярдів інвестицій в економіку. Да? Ось, а далі зміна влади. А далі, якщо Іран перетворюється, загрузне в громадянську війну, припустимо, так це все влаштовує, всіх влаштовує. Головне ж, давайте не відхилятися від загрози. Чи буде він становити загрозу для Ізраїлю та країн для регіону? Ні. Чи буде як Ірак, наприклад? Да? Ну, буде. Ну, так всіх це влаштовує. Загрози немає? Немає. Нафту даєте? Даєте. Ну так і все, розійшлися. А як ви там самі будете вирулювати, це ваші проблеми. От, тому тут взагалі немає зв'язку.
Пане Тарасе,
Немає зв'язку з тим, що в дійсності з Афганістаном і з Іраком. В Ірак і Афганістан вони поперлися з того, що думали, що ну там же вони Аль-Каїду шукали і все інше. Да? Ну, з Іраком вирішили питання. Саддама Хусейна там немає? Немає. Ядерну програму не робить? Не робить. Ну так все класно, да. Ну, те, що країна в напівзруйнованому стані, ну давайте так це Іран там теж каламутив воду, постійно підтримуючи нестабільність в Іраку, да? Ось. По Афганістану, ну, вийшли з Афганістану, тому що вони сиділи, сиділи там 20 років, не зрозуміло, що вони там робили і так далі. Тому паралелі робити, що вони збираються так, військ не буде сухопутних. А навіщо війська сухопутні? Ізраїль, я вам сказав, переб'є зараз цю цивільну інфраструктуру, а далі, ну, будемо дивитися, що там буде відбуватися. І далі, ну, Афганістан не порівнювати з Іраном все ж таки. Що таке Афганістан? Ну, і так був зруйнований там.
але Афганістан – це слабка історія, Іран – це найбільш потужна взагалі на Близькому Сході. Історично я маю на увазі.
На певному рівні знаходиться технологічному. І там люди все ж таки не живуть, знаєте, там в горах, і їм всі байдуже, що там відбувається. Можна і без води, можна і без світла, і взагалі без нічого жити. Да? Це, знаєте, коли говорять, що і Афганістан неможливо перемогти, Ну, звичайно, що неможливо, тому що там люди, в принципі, живуть, ну, приблизно на рівні цього родово-племенного устрою. А Іран ні, там є міста, там є технології, там є водогін, є світло, а ти спробуй без світла і водогону вижити в Ірані, наприклад. Це зовсім інша історія буде.
Пане Тарасе, останнє питання коротке. Є от така історія з перемовинами. Іран нібито шукає можливість завершити війну, просить Катар і Оман бути посередниками. Потім Reuters пише, глави МЗС Німеччини, Франції, Британії планують у п'ятницю провести переговори з своїм іранським колегою. Ну і Трамп каже, що іранці хочуть зустрітися, але вже трохи запізно для зустрічі. Чи є простір в середовище, чи може ще все так змінитися, що переговори відбудуться і буде угода якась?
Ну, так Ізраїль сказав, яку угоду вони бачать. Це коли американські і ізраїльські фахівці приїжджають в Іран, на їх очах іранці висаджують в повітря ті об'єкти, про які скаже Ізраїль, а не МАГАТЕ і іранці. І тоді буде угода. От і все. Добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. А на інше Ізраїль не піде. Все, у них є величезний шанс нарешті знищити державу, яка не просто обіцяє знищити Ізраїль. В Конституції вони себе це написали. Знаєте, євреї, знаєте, навчені Холокостом. Знаєте, якось одна похилого віку ізраїльтянка якось сказала, вже яка пережила там Холокост, гетто, сказала, якщо люди вам говорять, що вони хочуть вас вбити, вірте їм, вони це зроблять. Ну от і все. Тому я думаю, що Ізраїль буде робити те, що йому потрібно.
Пане Тарасе, дякую за розмову, за аналітику. Тарас Загородній, політтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку.